Результатів голосування щодо урядової відставки нині із нетерпінням очікували по всій Україні, деінде навіть спостерігали за розвитком драматичного сюжету наживо з величезних екранів. Як відреагувала вулиця на перемогу урядовців та які тепер відчуття на євромайданах, бачили мої колеги.
Обуренням відреагував львівський Євромайдан на провальне голосування за недовіру уряду Азарова. Близько 10 тисяч людей вибухнули криками «Ганьба!».
Теперішній уряд, який зараз є, він не може продовжити ту політику, яка зараз проводиться Україною. Україна має взяти курс євроінтеграції.
Євромайдан у Донецьку розійшовся. Новину про уряд донеччани сприйняли по-різному.
Правда восторжествовала. Это я так думаю. И поэтому наше правительство продолжает работать.
Главное сейчас то, что общество способно отправить самостоятельно в отставку и Азарова, и господина президента. А если какие-то политические силы до сих пор не поняли, что уже общество диктует им свои условия, то это их проблема.
Сумський майдан перемістився сьогодні до сесійної зали облради. Близько 300 пікетувальників так і не змогли домогтися від депутатів додати у звернення вимоги про відставку уряду, президента та Верховної Ради. Сьогоднішню невідставку уряду тут не вважають поразкою.
Я думаю, що на Майдані будуть формуватись нові лідери, які все ж таки будуть продовжувати відстоювати позицію народу. Зараз не можна відступати.
Дніпропетровський майдан зібрав близько двох сотень людей. Головна тема – події у Верховній Раді.
Возмущение, не знаю, возможно, даже в какой-то степени злость, потому что, ну, сколько можно.
Що робити після провалу голосування, одеські активісти вирішили спитати у Києві. Телефонну нараду з однією з опозиційних депутаток провели по гучному зв'язку просто на площі. Після цього вирішили акцію продовжувати.
Они только говорят, что все будет хорошо, успокаивают, но люди же выходят на улицы, это не просто так.
У Запоріжжі на мітинг на підтримку Євромайдану прийшло близько чотирьох сотень людей. Вони висловили недовіру уряду та вимагали скласти повноваження від губернатора та міського голови, які підтримали Кабмін. Після провалу голосування по уряду рішучості, кажуть, додалося.
Мне надоело смотреть, когда говорят, что восточный регион, Восточная Украина, они не выйдут, выйдут все. Людей пугают на заводах, их пугают увольнениями, но люди все равно выйдут. Люди доведены до крайности.
Наталка Волосацька, Константин Павлов, Оксана Солодовник, Яків Носков. Новини 2+2.